У селі Олександрівка цими вихідними було гучно, весело та масово. На березі місцевого ставу відбулось закриття клубу вихідного дня. Просто неба селянам дарували настрій творчі колективи міського будинку культури та села Олександрівка. Своїми звучними чарівними голосами вони додавали гарного настрою усім присутнім на святі.
Дівчата, розкажіть ваші враження, емоції від сьогоднішнього свята.
Ой, мне очень сильно все понравилось, и как ну, проходит тут этот концерт, и как девочки поют, все нравится.
Мені тут дуже все подобалось, та тут всі веселі і гарні.
Мені все подобається, дякую. Все дуже красиво, гарно. Дуже велике дякую організаторам.
Також на захід був запрошений танцювальний колектив Luxury Dance. Своїми запальними танцями вони дарували присутнім масу позитиву та гарних вражень.
Мені дуже-дуже подобається сьогоднішнє свято.
А що саме тобі подобається?
Як дівчата танцюють.
Дуже гарно, мені все сподобалось. Понравилось, как выступали девочки.
Під час заходу усіх присутніх пригощали нашою традиційною паляницею, смаженими на вогню сосисками та солодощами.
Скажіть, будь ласка, чим сьогодні вас пригощали?
Плацинди, сосиски, ну як все по-домашньому. Все наїлися, все дякую, водичку запили. Дуже смачно. Дуже все подобається. Це дуже неймовірно. Пісні гарні, все так виступають добре. Ну все прям все на easy, так сказати.
Розвагою для молодших гостей стали стрибки на батутах, катання на машинках та рибалка.
Як ваша рибалка сьогодні?
Нормально.
Скільки риб зловила вже?
Одну тільки.
Гарні позитивні емоції, що протягом 3 місяців дарував клуб вихідного дня нашим мешканцям громади, надовго запам'ятають діти і дорослі.
Закінчується літо і разом з ним закінчується клуб вихідного дня. На жаль, тому що ми чуємо відгуки людей, дорослих, маленьких, всім це подобається ця ідея. І ось сьогодні ми в Олександрівці. Ну, що хочу відзначити, що клуб вихідного дня розширив свою географію, він вже став постійним в Олександрівці та в Липецькому. Дуже багато людей, дітей, особливо в місті, ну, все це бачили. Ми спробували і думаю, що в нас це вийшло, зробити різноманітну програму на всі смаки, і для дорослих, і для маленьких. Це і кулінарія, це і книжкові свята, це і пісенні свята. Тож хочу сказати, що літо закінчилося, але наша робота не закінчилась, то запрошуємо всіх до міського будинку культури, до міських бібліотек, до наших музеїв. Там робота продовжується. З осінню вона стає трішки іншою, але продовжується. Всі наші новини На сторінках нашої Facebook, Instagram, YouTube «Культура та мистецтво Подільська». І також хочу від імені всіх організаторів подякувати нашим хлопцям військовим, які нам сьогодні дають змогу хоч трішки нашим людям подарувати настрою для того, щоб ми всі разом перемогли ворога, тому що разом ми сила і все буде Україна.